Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Максим. І сьогодні я розкажу вам про наших та суперкрутих слов'ян. Отож, хто такі слов'яни? Якщо коротко, то слов'яни — це найбільша в Європі етномовна група людей, які розмовляють різними слов'янськими мовами. Назва слов'яни. Отож, якщо поділити слово слов'яни на дві частини, то ми отримаємо слов і ян. І звернемо увагу на першу частину цього слова. Отож, слов'яни — це люди, які говорять словами. Так само, як німці, це люди, які говорять німою мовою. До країн слов'янського походження відносяться Болгарія, Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Литва, Латвія, Молдова, Польща, Сербія, Росія, Словаччина, Словенія, Хорватія, Чехія, Чорногорія, Білорусія і, звичайно, Україна. І цих самих слов'ян ми можемо поділити на дві частини. Західні — це болгари, поляки, чехи, південні македонці, серби, боснійці, хорвати та чорногорці. І східні — це українці, росіяни та білоруси. У минулому відео я згадував про велике переселення народів, яке відбулося після зникнення гунів. Велике переселення слов'ян відбулося з 5 по 7 століття нашої ери, отож трішки пізніше. Тож близько 6-7 століття нашої ери сформувалися землі і з'явилися перші об'єднання, які пізніше переросли у племінні об'єднання. І їх, як згадував Нестор Літописець, було сім: поляни, деревляни, тиверці, уличі, волиняни, білі хорвати та сіверяни. Слов'яни були язичниками, тобто поклонялися богам сонцю, сонця, неба, землі, врожаю і так далі. Я не буду надто заглиблюватися у богів, в яких вірили наші предки, тому що я хочу зробити інше відео про язичницьких богів. На чолі цілого союзу, яких, як я сказав раніше, було сім, стояв князь, який був головним воєначальником, головним суддею, тобто князь мав найбільше право вибирати, хто помре, хто буде жити, тобто був головним суддею, давати пожалування, збирати данину, встановлювати та змінювати закони. Після князя стояла рада старійшин. Старійшина — це найдосвідченіший член роду. Він якби був родовим князем.
вирішував суперечки, в цілому керував життям свого роду. Ну і віче, тобто коли всі жителі міста, громада йшли на раду. Як правило, це відбувалося у випадку, коли князь збирався щось повідомити людям чи порадитись з ними тощо. У слов'ян, як напевне багато людей знають, була поширена родова помста. Тобто, коли якась людина з одного роду ображає, чинить якусь шкоду людині з іншого роду, то чоловіки з роду ображених мають право піти та відплатити за ту шкоду. Око за око, зуб за зуб. До 800-850-х років нашої ери на наших землях жили слов'янські племена, які в основному ворогували між собою. Якщо перенестися, наприклад, в історію міста Новгорода саме в ці роки, то ми можемо зрозуміти, що ним і ще багатьма містами керували варяги, які збирали дань з слов'ян. Та перед тим, як варяги підкорили наших предків, Нестор Літописець згадує, що слов'яни ворогували з норманами, шведами та готами. Коли ж наші предки скинули своїх варязьких посадників і прогнали їх за море, на землях руських почалися міжусобиці та війни. Наші предки не могли здружити між собою, тому покликали до себе варязьких правителів, трьох братів Рюрика, Синеоса та Трувора, щоб ті разом зі своїм військом допомогли їм згуртуватися. А зараз я, на жаль, мушу з вами прощатися. Тож підписуйтеся на канал, ставте крутезну вподобаєчку, пишіть в коментарях свої здогадки, про що ж буде наступне відео. А зараз до нових зустрічей!